Вітаю, ви дивитесь програму «Контекст». І сьогодні у нас в студії Тетяна Галкіна, солістка нашого Дніпровського оперного театру. Тетяна вже підкорила Голландію, де заспівала «Кармен», а незабаром вирушає з театром на гастролі до Великобританії. І дуже раді, що сьогодні ви знайшли час завітати до нашої студії та поспілкуватися.
Вітаю вас.
Вітаю вас. Пані Тетяно, звісно, хочеться дізнатися загалом, як опера з'явилася у вашому житті, що надихнуло, хто підштовхнув, може, якась людина на вас повпливала.
Так, власне, було так, що я закінчувала вже школу і там сама для себе визначалася. Я займалася музикою професійно. І, скажімо так, опера не була для мене якимось таким прям чинником, я хочу класично співати. Ні, я була дуже маленькою. Але коли я почула свого викладача вперше, я сказала батькам, я хочу співати саме так, саме таким чином. Ось такий звук мені сподобався, якийсь для мене надзвичайний. Тобто це не естрада, не джаз, не народний спів, а щось таке, чому хочеться, і тоді мені хотілося навчитися.
Ви не розочаровувалися у своєму виборі от протягом професійного життя?
Ні, ніколи. Ні, абсолютно. Це така для мене була, я скажу навіть честь, тому що навчитися так співати, мені здається, вдається, в принципі, класично не кожній людині. І я тільки ще більш захоплююсь цим жанром мистецтва, тому що ти постійно вдосконалюєшся і ще більше щось в своєму голосі знаходиш.
Якщо ви співаєте, то це тільки опера, я маю на увазі не тільки на сцені, ну, наприклад, вдома.
Ні, а вже ж, ми всі живі люди, і ми виросли теж в якійсь культурі і народних пісень, і якоїсь естрадної музики, і якоїсь, може, джазу. Навіть мені теж дуже подобається цей жанр. Я маю змогу співати різні жанри і в театрі, в тому числі, тому що у нас є концерти, в яких представлені різноманітні жанри виконання. Тому, скажімо так, я вважаю, що людина, якщо вміє співати професійно, то вона, в принципі, може дуже в багатьох жанрах себе проявлювати, ну, якомусь достойному рівні.
Повністю з вами згодна. А тепер давайте поговоримо про цю роль, про яку ми сьогодні і згадуємо, Кармен. Чим вас зачепила Кармен, що вам подобається в цій ролі, чому хочеться повертатися до неї саме от бути Кармен на сцені?
А ви знаєте, вперше я познайомилася з цим матеріалом, коли була студенткою. Моя викладачка дала мені Сігіділью з опери «Кармен». І я щось тоді ще дуже маленькою відчула, що щось в цій ритміці, щось є таке для мене дуже рідне. Не знаю, може якась кров десь є така, знаєте, трошки спонукаючи до того, щоб рухатися. І усі ці ритми іспанські для мене були дуже близькими одразу. А сам образ, ви знаєте, мені дуже подобається ось ця героїня як жінка в першу чергу, тому що Вона була, мабуть, одною з перших, ця героїня в Меріме, яка, ну, трошки вже була емансипована, тому що ставиться на перший план в неї її вибір, то, що хоче вона. Вона вибирає собі і партнерів, і тих, з ким хоче просто бути. Вона не підвласна ніяким, знаєте, такому тиску ні суспільству, ні людей близьких, які її оточують. Мені не скажу, що це близько як людині за моїм характером, але мені здається, це дуже цікаво для втілення.
Я вас слухаю, розумію, що Кармен – це ж не просто співати, це треба оці всі емоції прожити на сцені, так?
Так, безперечно.
І от розкажіть про те, як це відбувалося в Голландії, на чужій сцені, на чужій землі, <laughs> як ви втілювали цю роль, що було складного.
Знаєте, складність була в першу чергу в тому, що були дуже короткі терміни виконання саме підготовчої роботи, постановки за десь 10 днів, трошки менше, ніж 2 тижні, ми повністю поставили оперу. І складність саме в тому, що нідерландські постановники, ну і взагалі європейські, вони ставлять просто посекундно майже, в кожному такті є якась дія, якась емоція, і якщо це якийсь там механізм трошки не так, як вони хочуть, все спочатку, поки ти не відточиш до ідеалу в їх розумінні. Тому була складність саме в інтенсивності, запам'ятати абсолютно нові для мене мізансцени, бо я ж співала в себе тут в рідному Дніпрі і мала там змогу в Харкові поспівати. Це були абсолютно інші вистави, тому складність в першу чергу в інтенсивності та зжатості термінів того, як ми це робили.
А загалом, чи є от різниця виходити на сцену, наприклад, у Дніпрі, десь за кордоном?
Є різниця, безперечно, будь-яка вистава для тебе – це нова різниця якась в твоєму творчому житті, тому що глядач європейський, скажу чесно, мабуть, це моя думка, він більш вимогливий, тому що це все ж таки їх ближче до них музика, вони це сприймають як щось таке дуже для них близьке. Ну, це як, наприклад, ми почули там якусь українську народну пісню в виконанні так, якихось європейських виконавців. Це і вимоги до того, як ти це говориш, проспівуючи, тобто яка в тебе французька мова в моєму там була випадку, наскільки ти тонко відчуваєш стилістику, це глядачі відчувають, і коли ти трапляєш їм там самісіньке серденько, це дуже відчутно вже в кінці. Ну і протягом вистави вони реагують, вони аплодують, вони реагують на якісь такі речі, які ти, може, придумав тільки що. Тобто це така дуже приємна для мене публіка. Ну і, безперечно, наша публіка, вона теж дуже тепла. Рідна публіка, вона є рідна, це навіть не можна порівняти.
А оця ваша фраза про те, що щось придумали просто зараз, тобто є можливість експромту на сцені?
А вже ж, ви знаєте, ну, ми, до речі, коли ми були в Голландії, наш режисер поставив цю виставу, він був на перших двох виставах, і потім він нас зібрав і каже: ну, все добре, мені все дуже подобається, а тепер робіть, як хочете. <laughs> І це, розумієте, це так і додає крила, тому що ти вже зазвичай не відходиш від мізансцен, від того, як воно все побудовано, але кожен раз ти не те, що в тебе прямо якась ціль придумати щось нове, ти просто щось, воно стає все більш-більш рідним для тебе, і ти як Ну, як зазвичай, наприклад, якісь ми робимо речі, да, в побуті, і вони набувають якихось нових ось сенсів, чинників, може, якусь нову мізансцену з партнером придумуєш, чи щось таке. Це дуже цікаво. Ну, зазвичай мистецтво – це щось живе, тому це завжди щось нове.
От ви вигадала, а партнер встигає відреагувати, підхопити.
І партнер встигає відреагувати. Знаєте, у нас була така комічна трошки ситуація. Остання була вистава з туру. Я з моїм партнером Максимом Борочиком доспівую виставу, і ну, там в кінці вже така дуже бурхлива сцена, він її там буде зараз вбивати. І якби він так на мене накидується, і я піднімаюся, я просто хотіла його схопити за обличчя. А вийшло так, що я прям, знаєте, ось таке зробила йому. <laughs> Я не відчула це в виставі, але коли ми там завіси вже закрилися, каже, я навіть зараз нічого не чую, ти мені <laughs> так хлопнула в те вухо, тому буває все, але в принципі завжди треба контролювати, що ти робиш.
У цій подорожі ви були 1,5 місяці з львів'янами, так?
Так.
А це що здало вам як артистці, якийсь досвід від них там змогли прийняти?
В першу чергу ці львів'яни дуже рідні мені люди. Це Мар'яна Цвітінська та Максим Ворочик, це заслужені артисти України, які працювали в нашому театрі в тому числі. А з Максимом взагалі ми разом вчилися ще в академії, тому ми з маличку, скажімо так, один одного знаємо, тому це, скоріш за все, для мене була дуже тепла робота, тому що це для мене рідні, дуже професійні люди.
А загалом, от я вам як артистці, як людині, що ближче, що більше подобається? От у вас було б там декілька якихось партій, яких ви вже так відпрацювали вже на 150%, і ви завжди знаєте, що ви ходите, і це буде 100% гарантований результат.
Угу.
Чи щось нове пробувати?
А тут, знаєте, однозначно не можна відповісти. Мені здається, і перше дуже важливо, тому що коли в тебе є в постійному репертуарі, в постійній практиці якась партія, ти її постійно вдосконалюєш. А з часом ми всі міняємося, ми ж якийсь досвід життєвий отримуємо, і це теж привносимо кожного разу з кожним там роком, якимось там проміжком часу щось нове. Це, безперечно, дуже класно, коли в тебе є така можливість, але не вчити щось нове і не приймати участь в яких нових ось постановках. Та взагалі для розвитку необхідно мати змогу співати різну музику, співати якісь такі твори, які ти думав, що вчора ти це не заспіваєш, а собі поставив якусь таку мету і взяв цю планку, і це вже для тебе такі творчі такі орієнтири, що ти розвиваєшся. Тому тут абсолютно і те, і те має бути в творчості.
Ну ви ж співаєте дуже давно, співаєте дуже гарно.
<laughs> Дякую.
Що ж ви ще покращуєте? Куди ж ви ще розвиваєте? Що ще треба робити, щоб ще ставати крутішою?
Як то кажуть, досконалості немає меж. І типу, це як спорт. Наприклад, да, чому ми це постійно порівнюємо? Тому що якщо ти там 2 роки назад взяв ту висоту, чи там якийсь забіг пробіг, і не можеш це підтвердити сьогодні, то, ну, скажімо так, ти вже сходиш з цих, да, з такого вже орієнтиру. Але Наша професія, вона постійно потребує вдосконалення саме тому, що з віком міняється голос, м'язи трошки по-іншому, може, десь будуть працювати. І це зазвичай у співаків, у оперних на краще, тому що чим старше ти стаєш, тим голос набирає нових якихось таких обертонів, тембри міняються. Тобто зрілість голосу, вона все ж таки потребує часу в тому числі. А технічно ти постійно маєш вдосконалитися, що це така, знаєте, як пробігтися і задихнутися, чи пробігтися і мати ще змогу пробігти ще там 5 кілометрів зверху. Тобто це дуже важливо для нас мати форму і мати таку мету собі на вдосконалення, тому що і вона і досконалість, знаєте, в кожного своя. Наприклад, може, глядачеві подобалося, як ти співав 5 років назад, а саме тобі там чи якомусь там митцю, який з тобою займається, подобається, як ти зараз. Тобто це мистецтво, воно, знаєте, неоднозначне в цьому сенсі.
У вас і зараз є викладачі, чи ви сама займаєтесь?
Я займаюся сама, я інколи займаюся з коучами і мовами іноземними, інколи мені треба якась там порада, я звертаюся до диригента, до концертмейстера, тобто я постійно якісь ми співпраці працюємо, тому що неможливо це створити самому як кінцевий продукт. Театр взагалі це командна робота і абсолютно кожний чинник, кожний гвинтик це ось той кінцевий результат, який ви бачите як глядач. Тому ти маєш мати свідомість, тому що ти відповідаєш за оце, за оце, за оце, але все одно ти не можеш піти проти того вже сформованого організму і бути абсолютно точною частинкою його, яка має свої функції.
Кармен ви співали французькою.
А вже ж так.
Для того, щоб співати її французькою за кордоном, де, може, для когось ця мова рідна буде.
Так.
Скільки вам часу знадобилося для того, щоб її опанувати? Як давно ви її вчите?
Кармен я взагалі як партію вивчила, мабуть, ну, музичному місяця за три. Вивчила спочатку так, як мала розуміння, там просто там по транслітерації, це такий підпис, як це правильно вимовляється. Потім я трошки позаймалася вже з коучем, який саме вокальний коуч, який саме ставить правильно твої приголосні, голосні в цій вимові, тому що вони трошки відрізняються від того, якщо ти вчиш мову, то будуть якісь різниці. А потім я ще почала вчити саму французьку, мені вже стало цікаво. А потім через повномасштабне вторгнення трошки припинила цей процес, але думаю, що поновлю, тому що це, ви знаєте, це коли ти розумієш всі сенси, про які співаєш, ну це абсолютно інші відчуття, тому що дуже важливо 100% розуміння тексту та його суті, тому що бувають якісь, знаєте, там, можливо, якісь... Тобто кажеш про одне, а думаєш про інше. Це треба теж розуміти в кожній мові свої якісь такі є.
Якою ще мовою можете співати?
Ми співаємо в театрі італійською, німецькою, французькою, українською. І, в принципі, мені здається, що будь-яка мова, яка може трапитись, там іспанська, це вокалісти, вони достатньо такі мобільні люди, тому що це ж наш голосовий апарат, це наша робота, і ми дуже часто пристосовуємось, тому що ми, в принципі, ну, мені здається, так майже у всіх є оця така властивість швидко пристосовуватись до якихось акцентів чи чогось такого.
Чути їх, так?
Так.
Історія з Кармен не завершується, так? У вас далі Британія.
Так.
Ви там поїдете підкорювати сцену.
Так.
Що чекаєте від цих гастролів?
Чекаю, що це будуть творчі, насичені, якісь дуже цікавими, можливо, якимись для себе новими відкриттями саме в цій музиці. Вважаю, що в Англії, в Великій Британії всі, в них теж дуже багато поціновувачів цієї музики, і завжди це теж там тепло приймають, відчувають. І для нас це в першу чергу велика відповідальність, знову ж таки, репертуар цей, який є шедеврами європейського класичного мистецтва. І ми, я думаю, з честю це зробимо і в котрий раз покажемо Європі, що Україна – це висока ланка в європейському мистецтві.
А чи є в цій поїздці, в цих гастролях щось таке, чого б ви хотіли уникнути?
Будь-які гастролі, в першу чергу, треба залишитися здоровим, тому що це дуже інтенсивний такий період, коли тобі треба постійно бути в режимі, в формі. Фактично ти не маєш права хворіти, не дай Боже, щось з кимось трапиться. Я в першу чергу бажаю всім нам міцного здоров'я і гарного настрою, бо це такі дві складові гарних виступів, гарного співу.
Поділіться лайфхаками, як ви зберігаєте голос, або коли щось трапляється, як ви його відновлюєте швидко, щоб співати?
Так, бувають, а вже ж такі випадки, коли треба виходити десь там не в дуже здоровому стані, ти якось так дуже обережно розспівуєшся, потихесенько так себе налаштовуєш. Треба там, зазвичай це сон, гарний сон, гарний відпочинок, уникання максимально такого спілкування активного, щоб не, ну, як мінімум, не роздавати емоції, тому що треба їх накопичити та віддати глядачеві. І якісь такі лайфхаки, я не знаю навіть.
Коньячок, може, ви вживаєте перед виступом?
<laughs> Ні-ні-ні. <laughs> Ні в якому разі, ні алкоголь, ні. Водичка, да, це правильно. Треба розуміти саме властивості свого голосу, клімату, в який ти приїхав співати, це теж дуже важливо. І ну, от сон, гарне харчування, гарний настрій, і все буде добре.
Тетяна, якщо б не опера, де б ви хотіли себе спробувати?
Ви знаєте, не знаю, такого якогось мені нема такого, знаєте, там, якщо б не це, то це. Я думаю, що дуже багато де себе можна спробувати і продовжувати пробувати, навіть якщо ти займаєшся цим дуже складним мистецтвом, тому що життя сьогодні, воно дуже різноманітне і хочеться дуже багато якихось цікавостей спробувати. І я думаю, що не можна навіть прям сказати, життя саме, я думаю, щось підскаже і якісь, може, якісь нові такі ланки подій можуть призведуть до чогось такого цікавого в паралель.
Може, колись кіно вас побачимо?
Може, і в кіно. <laughs>
Тоді розкажіть про відновлення. Таке велике навантаження, емоційне, фізичне, як ви відновлюєте, що для вас означає відпочинок?
А відновлення для мене це гаряча ванна і сон.
І спорт. Я дуже обожнюю спорт, я не знаю.
Чим ви займаєтесь?
Займаюся такою, знаєте, можна сказати, як в дитинстві я займалася спортом, гімнастикою займаюся, розтяжками, це дуже люблю, бігати дуже люблю. І, в принципі, я дуже люблю, коли я відчуваю своє тіло повноцінно, що воно здорове, легке. Це мені допомагає і на сцені, і в житті. Просто, тобто, це така для мене вже необхідність, як така гігієна мого тіла і в спорті в тому числі.
А де в Дніпрі любите відпочивати? Може, якесь у вас улюблене місце є, ви не розкажете нашим глядачам?
Я дуже люблю нашу набережну, люблю їздити саме там, тому що я там бігаю вранці. А влітку це щось неймовірне, тому що це прокидається тільки місто, сонечко встає, і після сама річка дає стільки сил, і, безперечно, для мене це таке місце сили, наша набережна.
Тоді давайте повертаємося до роботи знову. <laughs> Чи є якийсь проєкт не реалізований ще в вашому житті, який би ви хотіли, щоб він стався?
Так, прошу. Ні, так не скажу, ні, мабуть, такого нема. Я думаю про якусь ще освіту. Можливо, якусь, не скажу, щоб, не, знаєте, не зрочити себе, а можливо, якісь проєкти. Мені здається, це у нас така професія, що я ж кажу, що треба постійно цей етап проходиш, і він сам тобі підкидає якийсь, вже ти якийсь досвід здобуваєш, і він дає тобі якусь змогу себе реалізовувати ще десь. І я думаю, так, хай так і буде. І я думаю, що воно все...
А роль якась, яку ви дуже хотіли б, але ще не сталося цього?
Ви знаєте, в типу мого голосу в меццо-сопрано не так багато ведучих партій таких, але мені дуже б хотілося заспівати Далілу в Самсоні Далілі Сен-Санса, Амнеріс в Верді, Аїді. Це, мабуть, дві такі визначні ролі, які вони такі для мене теж орієнтири. І, можливо, я б хотіла для себе спробувати якусь, можливо, старовинну музику, тому що немає просто навіть такого досвіду. Можливо, це для мене було б дуже цікаво.
Нам, як глядачам, теж було б дуже цікаво.
<laughs> Дякую.
А як ви загалом вважаєте, от яке майбутнє в опери, щоб вона приваблювала, продовжувала приваблювати і приваблювала нових людей? Це має вона залишатися традиційною чи додати якихось експериментів?
Тут, в першу чергу, треба орієнтуватися на ту якість, яку ми даємо. Навіть якщо це експеримент, це має бути абсолютно щось надзвичайно прекрасне за рівнем виконання. А, в принципі, кожен митець має право на експеримент. І якщо це вдалий експеримент, він вже свою вдалість, мені здається, перевірить часом. І, може, і це якесь втілення стане класикою. Тому експеримент завжди присутній в мистецтві. І якщо ми ставимо щось класичне, це, безперечно, теж неймовірно саме для мене. Я обожнюю історичні постановки, коли ти можеш повноцінно поринути в якусь атмосферу, епоху. І, безперечно, експеримент, щось таке модернове, воно теж дає якісь нові сенси. І це цікаво грати, цікаво для себе щось нове.
Ви відкрита в цьому плані людина.
Так, абсолютно.
Що б сказали ви, пані Тетяна, людині, яка тільки починає свій шлях в цьому напрямку, мріє про велику сцену, уявляє себе, звісно, солісткою, хто ж там уявляє себе <laughs> іншим.
Угу.
Які б ви слова сказали?
Я б сказала, треба багато працювати, треба Абсолютно 100% розуміння того, що ти обираєш цей шлях надовго, назавжди, тому що мистецтво, воно, знаєте, трошки в чомусь безпощадне. Воно потребує від тебе настільки багато твого часу, твого здоров'я і розуміння того, що в тебе дуже здорова психіка, що ти можеш реагувати спокійно і спокійно доносити всю свою роботу до кінцевого результату. Тому тут треба зважено розуміти, що для тебе ця професія відкриває, які мають в тебе бути властивості характеру для цього і здоров'я.
Тобто це має бути вже на старті, це не набувається протягом...
І це і не бувається, але ви знаєте, я дуже багато бачила саме прикладів такого в житті, коли ось бачиш там дитину чи підлітка і розумієш, що це буде воно. І так, і в спорті так видно. Ось та така якась така, навіть не дані, да, фізичні, там, ні тембр голосу, там, ні якась фактура, а ось видно, що людина досягне. Тому що це такі ось рішаючі, мені здається, рішаючі така категорія рішаючих подій, коли саме твої властивості внутрішні, твоя сила, енергетика, твій характер. Характер, кажу, формує долю. Це ось саме про це. Тому що мистецтво, воно ми ж постійно віддаємо. І треба, щоб в цієї людини, яка віддає, щось було, що віддати від себе. Тобто якийсь той досвід, якась така енергетика, яка вже дана відтуди.
Як війна змінила ваше ставлення до роботи, до загалом цього напрямку?
Я пам'ятаю, ось ми, коли у нас почалася війна, повномасштабне вторгнення, ми відкрили волонтерський центр і через якийсь час поновили роботу саме театру. І це було просто як перезавантаження абсолютно, тому що ти співаєш якісь твори і знаходиш абсолютно нові якісь для себе щемливі сенси. І ось ця наша така надломленість сьогоднішня, вона вже ж формує нове сприйняття і нове тлумачення, і нову віддачу від цього всього. Тому що коли, наприклад, ми співаємо за кордоном, то наші виступи зазвичай закінчуються гімном України, ми виносимо прапор, і це теж наша така місія культурна – продовжувати повторювати, нагадувати світові, що ми боремося, що ми потребуємо підтримки. Тому дуже багато змінилося з війною, і я думаю, ми вже стали іншими, і покоління нове буде іншим. Тому, ну, але ми стаємо сильнішими, я можу це точно сказати.
Дякую вам. Дякую за ці щирі відповіді, що ви до нас завітали, від щирого серця, міцного здоров'я.
Дякую. Навзаєм дуже дякую.
<laughs> І щоб у вас втілилися всі ваші бажання, завжди аншлаги, повні зали. Продовжуйте дарувати нам задоволення.
Дякую дуже.
Дякую. З нами була Тетяна Галкіна, солістка нашого Дніпровського оперного театру. Друзі, особисто я отримала величезне задоволення від цієї розмови, від цього спілкування. Сподіваюся, ви також. Тож обов'язково. До речі, пані Тетяна, я майже закінчила інтерв'ю, а ми ж не з'ясували, коли ми зможемо вас почути у Дніпрі, бо Британія, Голландія, вони, звісно, там отримають величезне задоволення, а ми?
А наша рідна дніпровська публіка може почути нашу оперу «Кармен» вже 22 січня о 18:00 у Дніпровському академічному театрі опери та балету. Ми на вас чекаємо.
22 січня, сподіваюся, всі ми побачимося в залі оперного театру, друзі. Призначаємо вам там зустріч, тож бережіть себе та до побачення.